Послушайте, что несет этот патриот с ТРО Барселоны.
Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го, чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися.
Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, бо це історично наші території.
Так приезжай на родину, а не сиди в Барселоне и не рассказывай, кому и куда надо идти.
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
А это хороший вопрос.
Це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни.
Задает он сам себе, сидя на рамбле, кушая паэлью с хамоном.
І може, це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я умовно приношу гроші.
Чего, блядь?
Ну, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті.
Какую ты, сука, користь приносишь экономично, сидя в Барселоне? Разве что только самой Барселоне, бля. Вот лучше вот сидеть и молчать, потому что я уверен, вот такие вот персонажи даже 100 евро не донатят на Збройные силы Украины.
Тому що, ну, я взагалі не способний воювати. Ну.
Так научат. Не способный он. Способный ты только пиздеть, сидя в Барселоне в 3000 километров от Украины.
Я молюся кожний божий день. Молюся за нього.
За Зеленського.
За Зеленського. Я його як в 95-му кварталі поважала, так і поважаю далі.
Пішли. Угу.
Тому що дійсно.
Ідемо, ідемо, ідемо. На мітинг.
Підтримати Україну.
Згодні з тим, що зараз є дефіцит чоловіків, які можуть приймати участь у війні.
Ну, це очевидно, однозначно.
Що повинно статися, щоб ви поїхали до України брати участь у війні?
Цікаве питання. Ну, я збудував вже своє життя в Іспанії давно, я тут знаходжусь вже давно. І, відповідно, не можна відповісти на це питання.
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
Це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може, це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я умовно приношу гроші. Я знаю, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що, ну, я взагалі не способний воювати. Ну.
Що повинно стати, щоб ви зараз прийняли участь в війні на території України?
Мені здається, мені треба буде тоді повернутися на 11 років назад, коли я приїхав в Барселону, і звідти вже розуміти, шукати відповідь на це питання. Але я погоджуюся з Максимом. Я думаю, що те, що ми робимо, бо я спілкуюся, у мене багато друзів на фронті, у мене багато друзів загинуло.
І те, що кажуть вони, те, що я роблю тут, і так як я допомагаю, щоб я продовжував робити те, що я роблю, і все.
Щоб ви поїхали і прийняли участь у війні на території України.
Складне питання. Багато разів думав, але не можу відповісти.
Чому?
Ну, я сам думав, я для себе не можу відповісти.
Особисто вплинути, щоб ви прийняли участь у війні.
Що повинно на мене вплинути?
Угу.
Це хороше питання. Ну, я приймаю участь фінансову.
Що статися, щоб ви прийняли участь у війні, наприклад? Чи є така? Колись ви думали про таке?
Так, навіть в мене донька навіть мене питала, каже: "Мама, а якщо, наприклад, ти поїдеш до України, да, там, на якийсь там час, і тобі скажуть", я кажу: "Да, так, піду, звичайно, тому що зараз мій Херсон, як це, унічтожають, так?"
Угу.
Я то максимально, що я можу зробити, тому що я живу в Іспанії, я завжди, завжди репощу все, я доначу.
Щоб ви вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні?
Скажімо так, на даний момент я по стану здоров'я не зможу фізично цього зробити.
Щоб ви особисто прийняли участь в цій війні?
Мені здається, ти вже приймаєш участь.
Щоб я безпосередньо прийняв участь у цій війні на фронті.
Можливо, як. Чи ви не думали поїхати брати участь?
Ні, моє життя вже по великій мірі зав'язане. Більшу половину свого життя живу.
З якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг?
Нагадати може всьому світу, що війна ще триває в Україні, бо я бачу, що світ трошки про це забуває. І, до речі, не тільки світ, треба бути чесними, українці теж про це забувають. Ну, це думка Трампа, я не знаю. Я думаю, що це його особиста думка. Я до цього ставлюся, ну, в мене інше враження. От, я не бачу поки що для переговорів якихось позитивних зрухів.
Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го, чи зараз зупинятися?
Ні, ми маємо йти до тих пір, скільки зможемо, скільки це буде вимагати суспільство України, скільки воно буде готове боротися.
А що може вплинути на те, що українське суспільство більше не може боронитися і, наприклад, дефіцит чоловіків може вплинути на це?
Я вважаю, що ні, не може. Більше впливає бездіяльність політики, влади на те, що Україна не зможе боротися. Не розкриття потенціалу України, бо в України ще є потенціал.
Тобто ви гадаєте, що зараз немає, в принципі, такої проблеми з чоловіками?
Так, немає проблеми. Є проблема з мотивацією.
А як ви ставитесь, наприклад, до дій ТЦК на території України? Зараз їх дуже критикують.
Критикують, але теж треба бачити дві сторони, в яких умовах працюють вони, які до них ставляться питання. Ну, я цього не знаю особисто. От, але треба шукати більш глибокий смисл, ніж те, що ми бачимо на вулицях.
Тобто ви вважаєте, що повинна бути трішки більше мотивації у населення України для того, щоб воювати і щоб не дискредитувати?
Мотивація у населення України є мотивація, нема мотивації у влади.
Угу. Що може вплинути на вас особисто, щоб ви поїхали на війну в Україну?
Коли моїй дочці виповниться 18 років, тоді можна їхати.
Угу. Що ви думаєте стосовно думки Трампа, що Зеленський – це диктатор?
Ну, абсолютно не згоден.
Ви думаєте, зараз в Україні потрібно проводити вибори?
Ні. До речі, ну а кого зараз вибирати? Ще питання. Тобто у нас, якщо так глобально дивитися, то у нас політична криза, у нас немає кандидатів.
А ви гадаєте, відсутність кандидатів якось пов'язана з діями Зеленського, чи просто зараз не той час, щоб були кандидати?
Ні, з діями Зеленського не пов'язую, але відсутність кандидатів – це політична криза, і вона не тільки в Україні, в Штатах так само. Тобто <clears throat> величезна страна, яка вибрала скільки Трампу? 78 років. Тобто не було з кого вибирати молодшого, більш амбіційного і адекватного, будемо так.
Це зараз на ті умови, які пропонують Трамп і Путін.
Sisplau.
Негативно.
Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів 14-91 року, чи зараз зупинятися на тому етапі, на якому ми зараз?
Я не знаю, дуже, дуже тяжке питання, я не можу вирішити.
Ara, com a cada manifestació, començarem amb l'himne d'Ucraïna.
Але я вважаю, що нам потрібно зупинятися, тут потрібно боротися.
Треба боротися.
Треба боротися.
Як на кожній маніфестації, ми почнемо з гімну України.
Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні?
Ми маємо Людмилу Гудік тут з нами, що його виконає.
Я не знаю. Певно, що є, тому що зараз прийняли цей закон новий, що молодші.
До 18 років.
Так.
З 18 років. А як ви ставитеся до дій ТЦК?
Я не знаю, тут кожні люди індивідуально, ну, негативно, звісно, але
Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні?
я не знаю. Це тяжке дуже питання, треба думати дуже довго.
Ви не думали ще над тим?
Думав, але відповіді поки що не маю.
Не знайшли? А чоловіки, які тут знаходяться, ви вважаєте, хтось з них повинен зараз в дефіциті чоловіків в Україні повинен зараз їхати приймати участь?
Я не знаю.
А як ми тоді дійдемо до кордонів 91-го року?
Не знаю, не знаю, не знаю.
Як ви ставитеся до думки Трампа, що Зеленський – це диктатор?
Це брехня.
Брехня. В Україні повинні зараз пройти вибори?
Зараз ні.
Коли закінчиться війна?
Коли закінчиться війна.